Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
За ваше серце йде боротьба до самої смерті. Бог добре знає нашу гріховну природу. Його не дивує ані наш бунт, ані те, що ми любимо темряву. Це природно для кожної людини. А якщо це природно, то ми вважаємо, що з нами все гаразд. Або, принаймні, ми нічим не відрізняємося від інших і потай сподіваємося, що Бог судитиме нас по діагоналі, що, по суті, означає, що я маю бути лише трохи кращим порівняно з усіма іншими. Але в Біблії ми читаємо зовсім інше. Хто ж не вірує, той вже засуджений. Від Івана три вісімнадцять. Якщо ми не віримо, то у що ми віримо? Зазвичай у себе. Це основна проблема, це гріх. А саме у моїх претензіях на своє право на себе. Основний злочин – це не неправильні дії, а неправильне існування. Він полягає у тому, що я говорю, я один відповідаю за себе, я маю право бути своїм власним Богом. І це проявляється мільйоном різних способів. Деякі з моїх дітей все ще намагаються розібратися в житті самостійно, без Христа у центрі свого життя. Попри те, що вони пожинають плоди темряви, вони надто впираються, щоб навіть дивитися у бік світла. Вони просто демонструють «я маю право бути своїм особистим Богом». Сьогодні настав день, коли ви повинні відмовитися від права жити для себе і віддати своє серце Христу. Моя молитва сьогодні. Господи, я не можу нічого вдіяти, щоб подолати свій великий гріх. Тому я приймаю Твою жертву, Твоє життя, яке Ти віддав за мене та за мій гріх. Сьогодні я віддаю своє серце та життя Тобі. Я нове творіння. Друге до Коринтян п'ять сімнадцять. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.